Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. п'ятсот тридцять сім дронів та ракет різного типу запустили росіяни цієї ночі по Україні. За інформацією повітряних сил, для атаки використали сорок одну крилату ракету, із них тридцять три успішно знищені, ще сім балістичних ракет «Іскандер-М», п'ять калібрів, чотири кинджали, три зенітні керовані ракети С триста і майже п'ятсот дронів. За попередніми даними, двісті одинадцять ворожих Б П Л А знищено, ще двісті двадцять п'ять локаційно втрачені. Уже відомо про шістьох поранених у Смілі на Черкащині через масовану ворожу атаку. Серед постраждалих і дитина. У місті пошкоджено щонайменше три дев'ятиповерхівки. Звідти ДСНСівці врятували сімдесятьох людей. Одного чоловіка вивільняли з ліфтової шахти. Також уламками зачепило місцевий коледж Національного університету харчових технологій, повідомили в ОВА. На місцях влучань працюють рятувальники. Одну жінку ушпиталили і на Прикарпатті. Там уламки ракет пошкодили її будинок, а також церкву. Поблизу Кременчука на Полтавщині росіяни атакували підприємство. Пожежу там гасять підрозділи Де Ес Ен Ес. Підприємства ворог обстріляв і в Запоріжжі, а в Миколаєві та на Львівщині поцілив по критичній інфраструктурі. Наслідки атаки ліквідовують усі профільні служби, повідомили в ОВА. Люди не постраждали. Нагадаю, під ударом цієї ночі та ранку були, зокрема, Кременчук, Полтава, Дніпро, Миколаїв, Запоріжжя та окремі громади Черкаської, Івано-Франківської та Львівської областей. Атака безпілотниками тривала майже десять годин, ракетна – три години. І буквально кілька хвилин тому повітряні сили повідомили, що, відбиваючи масований повітряний напад противника на літаку еф шістнадцять, загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Пілот збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Пілот зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Через російську атаку по Україні Польща вже традиційно підіймала у небо бойову авіацію, повідомили в оперативному командуванні Збройних сил країни. Також у повну бойову готовність перевели наземні засоби П П О та системи радіолокаційної розвідки. Утім, порушення польського кордону зафіксовано не було. На фронті найзапекліші бої точаться на Донеччині, звітує Генштаб. Ворог закидає кабами і не шкодує живої сили. Упродовж минулої доби росіяни тридцять чотири рази штурмували Покровський напрямок та шістнадцять разів намагались просунутися на Лиманському. Атакували також поблизу Торецька. Ворог вісім разів намагався вклинитися в нашу оборону у районах Курдюмівки, Леонідівки та у бік Яблунівки.
На північно-слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили сімнадцять штурмів. На прикордонні ворог завдав десять авіаударів, скинувши двадцять три керовані бомби. Загалом за добу на фронті сто одинадцять бойових зіткнень. І в Генштабі підтвердили ураження російських складів із боєприпасами у Брянській області. Кадри, де над містом здіймаються стовпи чорного диму, напередодні з'явилися в мережі. Масштаби втрат ворога уточнюються. У ворожому Міноборони атаку наразі не коментували. Розграбовані музеї, розбиті кургани, а тепер росіяни дійшли й до унікальних музичних інструментів. Планують викрасти з окупованого Бердянська найстаріший орган, який встановлений у костелі Різдва Пресвятої Діви Марії. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Чи є шанс повернути до України викрадені предмети мистецтва? Далі в матеріалі Олени Каптюх.
На цих кадрах Жан-Марі Леруа, французький органіст і композитор, репетирує концерт у Бердянському костелі. Цей унікальний орган створили ще в дев'ятнадцятому столітті в Німеччині, потім в дві тисячі десятому році його передали до Бердянського католицького храму. А зараз росіяни поклали на нього око, кажуть в українському підпіллі.
Є якби свідчення про те, що цей орган вже зібрали, ось, і ну, от, йому найбільш ймовірно, що його просто звідти вивезуть. Ось, е, оскільки Росія і Кремль добре розуміє, що це не якась там проста річ.
Орган має понад тисячу труб і важить близько чотирьох тонн. Сам костел, де стоїть орган, ще з початку окупації Бердянська не працює. За інформацією місцевих, росіяни планують відкрити там медичний штаб.
В цьому приміщенні цього римсько-католицького костелу окупанти вирішили зараз облаштувати е, такий, якщо я не помиляюся, це місце для проживання нібито е, медиків, так, медичних фахівців, які приїздять на оці ротації.
Росіяни не просто крадуть з України все, що має культурну цінність, а включають награбоване до своєї власності, каже адвокат Віталій Титич, який займається розслідуванням таких злочинів і називає це справжнім геноцидом культурної спадщини.
Ми говоримо не просто, що там щось викрадено з музею, а коли колекції законом включаються до складу власності держави-агресора, держави-окупанта. Це ми маємо з російського боку.
Така політика вказує на наявність геноцидального умислу.
Один з найгучніших таких злочинів росіяни вчинили у Херсонському обласному художньому музеї. Звідти росіяни вивезли близько десяти тисяч витворів мистецтва. На цих фото окупанти поспіхом загружають картини у фури і вивозять до окупованого Криму.
Відбувалося це хаотично, зранку загнали ці фури, як могли, там вузькі вулиці, ці, ну, взагалі Шовкуненка, там є такий проблемний момент щодо під'їзду, да, вони намагалися максимально там приховати, перекривали доступ місцевим громадянам.
Вже пізніше окупанти навіть не приховували того, що вкрали картини. Записали ролик, де назвали це евакуацією творів мистецтва. Зараз відомо, що частина цих викрадених картин знаходиться у Сімферопольському музеї Таврида. Тим часом Херсонський обласний музей зараз не працює. Тут порожньо, бо будівля під постійними обстрілами.
Вокзал.
Та крадуть предмети мистецтва росіяни не лише з музеїв, а й з приватних будинків. На цих кадрах донька художника з Херсонщини впізнала у російських новинах картини свого батька.
Художница Антонина Мороз.
Гляньте, що вона каже.
Она предоставила свои работы и готова проводить для мамы.
Це картини з мого дому. Ці картини робив і малював мій батько. Вони просто вкрали наші картини. Не знаю. Вони просто зайшли до нас додому і винесли всі картини.
Вкрай важливо, кажуть юристи, задокументувати крадіжки предметів мистецтва.
Мета наша – це збір доказів нападів на культуру України, скажімо так, геноциду на культурному рівні і доведення цього факту в міжнародних судах.
Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Європа готується до сильної спеки. На півдні континенту очікується температура до сорока двох градусів. Попередження про аномальну погоду поширила влада Іспанії, Греції, Італії та Балканських країн. В режим підвищеної готовності перевели португальських пожежних. У французькому Марселі вже плюс сорок. Міська влада наказала зробити усі громадські басейни безкоштовними. На Сицилії заборонили роботу на вулиці в найспекотніші години дня, а в Греції на півдні від Афін спалахнула велика лісова пожежа. Влада наказала евакуювати кілька гірських сіл та перекрила частину прибережної дороги біля Егейського моря. А от в Україні спекотно поки що не буде. На додачу до дощів з грозами сьогодні очікуються ще й шквали. Штормове попередження оголосили в усіх областях за винятком східних. За інформацією синоптиків, пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Утім, температура буде комфортною у день до плюс двадцяти шести.
В Україні активізувалися змії. Користувачі соцмереж все частіше публікують відео із плазунами. І нещодавно гадюка вкусила чоловіка на Київщині. Що робити, якщо на вашому шляху трапилась змія і в яких регіонах треба бути найбільш обачними, Анастасія Терещук розповість.
Тільки но настає тепло, вони активізуються. Влітку змії маскуються на каменях та деревах, чатують біля озер та річок. А якщо будинок розташований біля води, то навіть туди пролізають. Усього в Україні існує одинадцять видів змій, з них лише три отруйні.
І з них усіх лише гадюки отруйні, і гадюки – це гадюка звичайна і гадюка степова, а гадюка звичайна, в свою чергу, буває зовсім звичайна, і буває така гадюка Нікольського.
І зустріти їх можна в усіх регіонах країни, в лісах або степах. Усі види гадюк занесені до Червоної книги України.
Хай ползет. Ой, господи, боже мой.
Отруйна змія чи ні можна розпізнати за зовнішніми ознаками. Всі гадюки в Україні сірого або чорного кольору. І схожі на вужів або ж полозів, але є нюанси.
Наприклад, ось ця, вона, е, е, у неї яскравий колір, і вона імітує як отруйну змію. А, е, наприклад, гадюка, вона імітує е, е, форму каміння, там, де вона живе. Е, і е, у неї такий е, вигляд, наче сердечка, голова як сердечко. Це особливість така. Тому що у вужиків, наприклад, у полозів, у них така вузенька форма голови, як ось, от, ось цієї, наприклад. Це королівська молочна змія, і вона, по-моєму, водиться в Африці.
Та щоб почуватися безпечно на природі, людям важливіше знати правильний алгоритм дій, ніж прикмети.
Просто існує просте правило, якщо ви не спеціаліст, і у вас немає такої мети схопити цю змію, і ви просто її побачили, то однаково обережно треба поводитись будь-якою змією і вважати, що будь-яка з них може якусь небезпеку складати.
І поводити себе треба точно не як на цьому відео. Будьте уважні, перебуваючи біля густої трави та зарослих ям. Саме там можуть бути змії. Для надійності носіть у таких місцях закрите взуття. Якщо ви вже побачили змію і вона перед вами, у жодному разі не рухайтесь, не чіпайте і не переслідуйте її. Дочекайтеся, бо вона відповзла. Та якщо плазун прийняв загрозливу позу, неквапливо відступіть без різких рухів. Не повертайтесь до змії спиною. В темряві користуйтеся ліхтарем, бо деякі змії проявляють активність саме у теплу ніч або вечір.
Та якщо змія таки вкусила, терміново викликайте швидку. А поки чекаєте, зробіть кілька простих рухів.
Якщо це нога, посадити, в колінах зігнути ноги, тобто щоб не було високого лімфо-, лімфотоку. Ні в якому разі ми не відсмоктуємо цю отруту, ні в якому разі ми не накладаємо лід, ми не накладаємо джгути, ми не беремо цю людину і не починаємо кудись волокти, тягти, щоб він йшов. Якщо це за руку, за ногу вкусили, якщо це за бока вкусили, якщо це за спину вкусили, таку людину потрібно покласти і не чіпати.
Якщо на місці укусу є браслети, ремінці, каблучки, відразу їх зніміть. Ризик летального випадку від укусу змії невеликий, але є й інша небезпека.
Може заразитися правцем. Коли цю людину доставлять до медичної допомоги, то її, її провакцинують, ревакцинують вакциною від правця, і це обов'язково. По-друге, це може бути вторинна інфекція, яку може занести ця змія.
Тому викликати допомогу потрібно якнайшвидше. Анастасія Терещук, Євгеній Олінський, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.